Черкаси готуються до очного навчального процесу з 1 вересня. У місті з 35 шкіл необхідні укриття має 21 освітній заклад. Зараз у цих навчальних закладах усувають дрібні недоліки і готують до початку навчального року. Як проходить підготовка, а головне, як налаштовані батьки і діти, далі у сюжеті.
По всій Україні комісії, до яких входять представники влади, рятувальники, працівники Держпродспоживслужби, перевіряють стан укриттів у кожному навчальному закладі. Зі слів заступниці міського голови, департамент освіти рекомендуватиме очне навчання у перших, других, третіх, п'ятих та 11 класах.
У нас 35 шкіл в місті. Ми плануємо, що 21 школа розпочне навчання в офлайн режимі. Наразі триває анкетування батьків з приводу того, як вони ставляться до і яку форму навчання вони підтримують, або це онлайн, або офлайн. Ми, як департамент освіти, буде рекомендувати, щоб приступили до навчання перші, другі, п'яті, 11 класи. Але зрозуміло, що кінцеве рішення буде ухвалювати в залежності від безпекової ситуації, яка буде в регіоні ближче до 1 вересня, тому що ми розуміємо, що навіть там 2-3 тижні – це достатньо серйозний період в умовах війни.
Згадала Анастасія Чубіна й про вимоги до укриттів.
Обов'язково це, звичайно, два виходи. Обов'язково мають бути біотуалети або контейнери, мають бути контейнери для зберігання їжі, запаси води, запаси технічної води, тобто всі такі вимоги, які були прописані і Держпродспоживслужбою в першу чергу, тобто зараз вони забезпечені.
У Черкасах таким вимогам безпеки відповідає 21 школа. Діти, які навчаються в інших 14, продовжать навчання в тих закладах, де є укриття. Ймовірно, вони відвідуватимуть ці навчальні заклади в другу зміну. Директор третьої школи каже, вже провели анкетування серед батьків, більшість за дистанційне навчання.
Якщо говорити загалом, то більшість батьків, це біля 60%, говорять про те, що навчання було б правильним застосуванням дистанційних технологій і методик. Це все буде абсолютно максимально враховано у визначенні тієї форми співпраці всіх учасників освітнього процесу.
Школа має цокольний поверх, який слугуватиме укриттям під час повітряної тривоги. Тут є туалет, опалення та навіть камери відеоспостереження. Невдовзі з'явиться і Wi-Fi покриття.
Таблички ми все поробили, є туалети, який може бути використаний, який підготовлений, відремонтований, повністю готовий до використання тими дітками, які перебуватимуть в нашому укритті під час повітряних тривог. Пробуємо, намагаємося максимально Підготувати приміщення нашого укриття.
У підвальному приміщенні ще потрібно зробити ремонт у двох кімнатах. Тоді, зі слів директора, в укритті одночасно зможуть перебувати 400 осіб.
Наше укриття може прийняти до 400 учнів. Це відносно багато. Я не можу сказати, що це будуть максимально комфортні умови, але укриття для того періоду, коли оголошена повітряна тривога, воно дозволить нам організувати простір, де діти будуть почуватися захищеними.
Дошкільні навчальні заклади міста також відновлять роботу, проте не в повному обсязі, зазначає Анастасія Чубіна.
Дитсадочки будуть працювати всі, але вони будуть приймати не на всю потужність дітей, будуть приймати на ту кількість, яка фактично є дозволена з огляду на ті приміщення, на ті укриття, які є в закладах. Тому вони відновлять всі свою роботу, але відновлять в обмеженій кількості.
Юлія Дзюбло, Микола Дубовий, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».